Шановні, вродливі, милі, загадкові, веселі, жартівливі, ласкаві, привабливі, неперевершені наші вчителі.
Прийміть найщиріше вітання зі святом весни, краси та жіночності з восьмим березня.
Вітаємо з весною вчителів! Прекрасні бути весняні і щасливі!
Щоб кожен учень вчитель радив, весна та вчитель два на світі дива.
Вам зичимо в житті лиш перемоги, веселі бути трішечки і строгі.
Ідіть до мрій ви впевнені в житті, щоб збулися ваші мрії золоті.
І знайте, поважає вас наш клас, зі святом сердечно вітаємо вас.
Зичимо світла, весняного тепла, безмежного щастя, ніжності й добра.
Хай цей святковий день принесе вам радість, усмішку та весняний настрій. Вітаємо вас восьмим березня!
Зі святом! Коли кожна жінка справжня квітка, а ви вишуканий букет в нашому житті.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна, ви собою полонили наші душі і серця. Тож лишайтеся завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості. Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий обернув. Він вітання наші щирі передасть всім дамам милим, щоб жили в добрі і мирі, щоб здійснились їхні мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Дорогі наші вчителі!
З восьмим березня вітаємо!
Щастя й радості бажаємо,
Хай весна несе тепло,
щоб у серці розцвіло,
хай здоров'я буде міцним.
а настрій завжди весняним.
Дякуємо вам за працю!
Ви найкращі, ми це знаємо.
Наші любі та шановні жінки, ви дуже уважні, красиві, сильні, ніжні. Ви прекрасні. З восьмим березня.
Дорогі учителі, хочу вас привітати з восьмим березням і подарувати вам а, твір «Поні зв'язочку». Автор у мене. З восьмим березням!
Зі святом восьмого березня вас, нехай розпускається настрій, як квіти навесні, а краса сонячними проміннями висвітлює всіх навколо. Бажаю, щоб гарний настрій був кожен день, а сміх дзвінким струмком лунав та дарував усім посмішки. Дякую вам за ту теплоту й турботу, за той багаж знань, який ви нам даєте.
З восьмим березнем вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тонну шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Усміхниться, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, квітів, сонця і дітей. Хай теплом зігріє він дружби радісні хвилини. Принесе, як дар, любов, усміхайтесь знов і знов.
Вітаю з березневим святом, жіночим, ніжним днем весни, любові хочу побажати, тепла весняного, краси. Нехай збуваються всі мрії, натхнення ллється через край прекрасних і душі, і тіла, піймати щастя без вагань. Ця пісня для вас, «Червона рута».
З восьмим березня вітаю, море квітів вам бажаю, щоб від щастя ви цвіли, щоб раділи, як могли. Буде хай в очах тепло, а в серці, а в житті завжди добро. Хай усі цінують вас, адже ви найкращі в нас.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні та вродливі, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас весна прийшла. Ви собою полонили наші душі та серця. Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні і розумні, і вродливі, і веселі, і прості. З любов'ю!
З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, чистим дивним. Стільки слів немає в мові, щоб сказати ви чудові.
Ми з квітками і піснями зустрічаємо свято мами. І з весною всіх вітаєм, і щасливих свят бажаєм.
Усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, береження мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі,
У берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі, зігріває світ.
Хай потаємні збудуться бажання, і ніжність подарує ця весна, удачі, задоволення, кохання. Від щастя посміхайтеся щодня.
Нехай тепло і щастя буде поряд, палке кохання в серці хай горить, і задоволення приносить кожен погляд, нехай весна на крилах прилетить.
Дай вам Боже днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втихи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. І сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, благословляє, много літ вам побажає.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло.
У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тону шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди. Щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
День весняний і чудовий, всі вітання лиш для вас. Будьте ви завжди здорові, вчителі, ми любимо вас.
Однокласниці дівчата, ми вітаємо всіх вас з весняним чудовим святом. Ви найкращі є у нас. Гарних вам оцінок, балів, щоб раділи ви щодня, успіхами у навчанні, щоб пишалась вся рідня.
Українки роду берегині, бережіть вас, Боже, повсякчас і нині. За добро у серці і любов одвічну просимо у Бога, щоб жили ви вічно. З восьмим березня!
Дорогі вчителі, від усього серця вітаю вас зі святом восьмого березня. Дякую вам за вашу доброту, терпіння і знання, які ви нам даруєте. Ви не просто вчите нас, а й допомагаєте стати кращими, підтримуєте і надихаєте. Бажаю вам завжди залишатися такими ж мудрими, красивими. Нехай у вашому житті буде багато усмішок та радості і тепла. І всі ваші бажання здійснювалися.
Дорогі наші вчителі, від усього шостого Г класу щиро вітаємо вас із восьмим березня. Бажаємо вам весняного настрою, тепла, натхнення та здійснення всіх мрій. Нехай у вашому житті завжди буде багато радості, посмішок і вдячних учнів. Дякуємо за вашу мудрість, терпіння та доброту. Зі святом!
З восьмим березня, шановні, дорогі учителі! Ви найкращі, безумовно, на усій усій землі. І у це весняне свято дуже вдячні всі вам за підтримку, допомогу і батькам, і школярам. Зичимо терпіння, сили і підвищення зарплат, щоби дружньо завжди жили всі, хто ходить у педштат.
З восьмим березня вітаю всіх шановних педагогів, благ жіночих вам бажаємо, вдалих з учнями уроків. Хай натхнення дарить свята і любов в душі палає. Ви у нас найкращі самі. Мрії хай весна здійсняє. Бажаю вам здоров'я, миру, краси та подальшої зустрічі.
З восьмим березням, з весною, з теплотою та красою щиро хочу привітати і від серця побажати радісного достатку жити, ні від чого не тужити, брати краще від життя і йти в світле майбуття.
Весна – це пора, коли природа прокидається від зимового сну. Усе навколо оживає, оновлюється, наповнюється світлом і теплом. Перші квіти, яскраве сонце та спів пташок нагадують про красу усього світу. Разом із весною у наші серця приходить віра і надія в найкраще. Шановні наші вчителі, вітаємо вас із восьмим березня. Бажаємо вам натхнення, щастя і радості. Нехай вас оточують вдячні учні, щирі посмішки й теплі обійми. Нехай ця весна принесе мир нашій країні. З повагою і вдячністю учні четвертого Г класу.